Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка жилетки. Подивимося, чи попадає на столі у нас жилетка розмір два ікс ель. Наступна легка сто грамівочка, розмір два ікс ель. Ще легка жилетка, дута, розмір ем ель, ікс ель, сто грамівка, розмір S, до речі, пухова, розмір L. Дивимось, наступна фірма Spirit, розмір М, дута. Ще ось така гарна дута. Стьогана. Розмір М. Розмір S, дута. Дута, розмір два ікс ель. Стьогана два ікс ель. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна ще ось така гарненька дута. Фірма ейч енд ем. сто грамівочка. Робочий розмір два ікс ель. Розмір L. Стьогана. Ну, точніше, це більше до ста грамівки схоже. Ще ось така жилетка. Розмір М. Дута. Дута. Розмір S дута. Розмір ікс ель два ікс ель. S Oliver. Розмір М дута пір'яна. Розмір L ікс ель. Ось така гарна дута жилетка. Розмір М L. L. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна розмір ікс ель два ікс ель. Розмір ікс ель.
Ще ось така гарненька. Розмір L. Дута. Гарнесенька. Розмір M L. Двостороння. сто грамівка. Дута. Ще. Розмір L. Стягана. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.